Сьогодні всі очі прикуті до зустрічі двох маній величі – американського царя Трампа, який хоче Нобелівську премію, та російського імператора Путіна, який хоче бути владикою Євразії. Обидва розраховують на вдячність людства за те, що вони домовляться не розбомбити світ своїми ядерними бомбами, але цей саміт марнославства не має відволікати нас від страждань простих, чесних, мирних людей. Про неволю та катування сумлінних відмовників від військової служби Україні знає весь світ. І справа не в пропаганді держави-агресора, якій в цьому випадку навіть брехати не треба, як зазвичай. Про ці ганебні порушення прав людини Збройними силами України і їх підрозділами, відомими як Т Ц К, тепер повідомив у щорічній доповіді Державний департамент С Ш А. Раніше про скандальне насильство З С У до віруючих двічі повідомлялося у доповідях Управління Верховного комісара О О Н з прав людини та у меморандумі комісара Ради Європи з прав людини. Навіть уповноважений Верховної Ради України з прав людини для пристойності згадав про ці порушення у своїй щорічній доповіді, але у дуже м'яких виразах і, на жаль, уповноважений систематично не відкриває провадження за скаргами жертв насильства З С У. Більшість правозахисних організацій та медіа в Україні ігнорують ці доповіді і проблеми в цілому та не виконують свою місію служіння суспільству через схибленість на антигуманній ідеології мілітаризму, лобіюють вседозволеність військових на війні та при мобілізації. Громадянське суспільство цивільних людей і пацифістські церкви мають перезапустити правозахисний рух, побудувати його заново на руїнах, щоб зберегти демократичні здобутки України, чинити ненасильницький спротив російській агресії та припинити кричущі порушення прав людини у себе вдома. Ми не можемо бути байдужі до злочинів російської армії та влади і маємо постійно шукати мирні шляхи спротиву, оскільки в Росії ситуація ще гірша, ніж в Україні, і про це сказано в доповіді Держдепу, там людей не тільки катують, але й систематично вбивають. І якщо в Україні окремі випадки розслідуються, російська влада покриває та нагороджує катів і вбивць. Держдеп С Ш А не рекомендує своїм громадянам подорожувати і в Україну, і в Росію, але ми не туристи і хочемо жити вільно, як цивільні люди в своїй державі. Ми маємо бути готові мирно протидіяти будь-яким спробам перетворити Україну на Малоросію, незалежно від того, ззовні чи зсередини вчиняються такі спроби, наскільки впливові та озброєні сили наступають на демократію. Ми не поступимося нашою свободою. Для цього є сотні методів успішних ненасильницьких дій, описаних дослідниками. Ви слухали брифінг «Голос Совісті», який підготував директор Інституту миру і права Yurii Sheliazhenko. Ми прагнемо захищати і підтримувати права людини на мир та на сумлінну відмову від військової служби на основі наукових знань. Війна – це злочин проти людяності, тому я рішуче відмовляюся підтримувати будь-які війни і старатимусь усунути всі причини війни.